Вітаю вас, События на каналі Україна, у студії Марина Кухар. Семеро цивільних загинули в Донецьку напередодні, повідомляє міськадміністрація. двадцять три городяни поранені. В області за добу вбиті шестеро людей, п'ятеро поранені. Більше шестисот мирних мешканців евакуювали у четвер із Донеччини, кажуть в обладміністрації. Вивозять із зони бойових дій людей безкоштовно. Півтори сотні врятованих із Дебальцевого розмістили у Святогірську. З Авдіївки і Світлодарська вивезли по двісті цивільних, з Дебальцевого – чотири десятки. Нагадаю, напередодні під час обстрілів Дебальцевого загинули три місцеві мешканці. Один із них – шістнадцятирічний підліток, поранених троє. На мирній Рівненщині сім'я підірвалася на гранаті. З осколковими пораненнями до лікарні потрапили троє мешканців міста Радивилів. Господар будинку, як встановило слідство, промишляв чорною археологією. Знахідки продавав. Під час розбору у руках п'ятдесятиоднорічного Георгія здетонував запал до гранати часів Другої світової. Дружина дістала поранення обличчя, а синові обпекло очі. Чоловік у вкрай важкому стані переніс кілька операцій.
Повшивали розриви печінки, шлунку, кишечника. Пластику зробили по можливості, відновили передню черевну стінку, тому що там великий дефект був. Ну і ампутували кисть лівої, ліву кисть і нижню третину передпліччя в зв'язку з тим, що вона була відсутня, кості роздроблені. Стан хворого на сьогоднішній час надзвичайно важкий.
Українські дипломати сподіваються, що нові мирні переговори у Мінську, заплановані на сьогодні, таки відбудуться. Консультації тривають. Сторони поки не отримали підтвердження участі представників самопроголошених Д Н Р та Л Н Р. Ті, нагадаю, раніше заявляли, що делегати від Києва, а це Медведчук і Кучма, їх не влаштовують, мовляв, не є офіційними особами. У вітчизняному Ем Зе Ес наголошують, посланці цілком повноважні. У Сполучених Штатах закликають переговорників із зустріччю не зволікати.
Усе, що відбувається в Україні, це відповідальність Європи. Насилля порушує український суверенітет і цілісність. Потрібно спільно повертатися за стіл перемов.
Із Дніпропетровська до Донецька прибули тридцять п'ять фур із гуманітарною допомогою від штабу Ріната Ахметова. сімсот тонн продуктів розвантажили на Донбас-арені. Звідти їх доставляють у міста на лінії вогню. Кореспонденти Событий бачили.
Шлях колони починається з ретельного огляду представниками батальйону Дніпро-один. Спочатку перевіряють документи, потім вміст вантажівок.
Після огляду водіям усіх тридцяти п'яти фур дають зелене світло.
Все хорошо, мы проверяем не первый раз уже, мы проверяем каждый гумконвой, пока нарушений не было.
Роздають набори в окупованих містах безперервно. Люди чекають цієї допомоги і кажуть, дуже бояться, що вантаж не пропустять. Знесилені війною, закликають до миру.
Не стреляйте, мужики, не стреляйте, не пугайте вы детей.
Не знаю. Запасы будем, будем экономить то, что получаем.
Ой, да это же если бы не, не помощь, что бы мы делали? Пенсии нет, э, зарплаты нету, работы э, нету. Что бы я делал? Чем бы, как бы питался? Спасибо, дай бог Ренату Ахметовичу. Здоровья, счастья и всего самого хорошего.
Вівсяні пластівці, кукурудза, крупа, макарони, печиво та дитяче харчування – все це вже у Донецьку. З Донбас-арени продуктові набори розвозять мирним жителям в окуповані міста.
Очередной рейс успешно приехал в Донецк и сейчас разгружается на Донбасс-арене. Это означает, что жители Донецка и городов-сателлитов, и Макеевки, и Ясиноватой, и Харцызска будут получать нашу гуманитарную помощь. Мы очень надеемся, что эта еда поможет им выжить и пережить страшное военное время.
На цю допомогу розраховують тисячі людей в Шахтарську, Іловайську, Макіївці, Єнакієвому, Харцизьку, Моспиному та Ясинуватій. Протягом тижня в міста Донбасу гуманітарний рейс Ахметова доставить продукти, з яких сформують сто двадцять шість тисяч продуктових наборів. Гаррі Вагнер, Даніла Кірєєв, Наталя Малярчук, Поліна Вегера, События, канал Украина.
Військовий комісар попався на хабарі у Харкові. За ухиляння від мобілізації просив чотири тисячі гривень. Узяли його на гарячому у власному кабінеті, щойно простяг руку по гроші. Про це міністр внутрішніх справ одразу відзвітував у Фейсбуку. Арсен Аваков опублікував ім'я і показав обличчя посадовця, а також уточнив, затриманий лише два дні не допрацював до пенсії. Згодом хотів виїхати до дочки в Канаду, тож не гребував і дрібнішими сумами.
Не все должностные лица добросовестно относятся к исполнению своих функциональных обязанностей и используют сложную ситуацию в нашем государстве на свою личную корысть.
Подвійна оборона. На Тернопільщину із зони бойових дій повернулися двоє правоохоронців – Володимир та Ярослав Сімчуки, брати-близнюки. А вдома їх чекали дружини-близнючки. Михайло Яремишин розділив подвійну радість зустрічі.
Після того, як Володимир та Ярослав приїхали у відпустку, щодня забирають своїх діток із садочка. Брати кажуть, малеча ні на мить не хоче розлучатися.
Дітям казали, що це, що ми їдемо на змагання, бо вони не, не пускали нас категорично. Ну, ми там звідти їм медальки попривозили, сказали, що ми дійсно зі змагань.
Що тато та дядько на війні, п'ятирічна Діанка та дворічний Артем дізналися з телевізора. По новинах розповідали про героїчних братів-близнюків, які охороняють блокпост.
А звідки ви?
Діана так стояла тою ручкою, так махала, татові махала, потім починала плакати і починали плакати вже всі, бо плаче вона і ніхто не може її заспокоїти.
Коли оголосили набір добровольців, брати не сумнівалися, що підуть служити разом.
Зрозуміти одне, що е, плече брата, спина брата, вона як е, діє як щит, як, як мур непробивний. І надійне плече брата завжди е, переконуєшся і знаєш, що воно ніколи тебе не підведе.
Сімчуки служили поблизу Щастя Луганської області. Від них за кілька кілометрів базувалися блокпости бойовиків.
Було всяке, там вже привикаєш до того. Коли трьохсотих привозили на наш блокпост, ну, цей страх, цей біль, дивишся, молоді хлопці.
Хоча їхній блокпост регулярно обстрілювали, чоловіки зайвий раз не турбували рідних, та дружини все ж переживали.
А то коли там, то зразу переживаєш, думаєш, ну всяке може бути. Особливо, коли вони вже сказали, що приїжджали, що там якийсь блокпост, чи кого вони казали, що там якось вибухнуло щось.
Зараз щасливі родини зібралися разом. Батько Володимир навіть дозволив приміряти донечці свої армійські берці. Вже зовсім скоро він та його брат знову одягнуть свою військову форму і разом поїдуть на схід. З Тернополя Михайло Єремишин, События, канал Украина.
Нових санкцій проти Росії поки не буде. Європейський Союз не зумів впровадити додаткових обмежень щодо Кремля, натомість подовжив попередні. Рішуче заперечила Греція і заблокувала питання. Нове керівництво країни тісно товаришує з Володимиром Путіним. Про українські дебати в Брюсселі Віталій Школьний.
Головний дипломат Греції почувається справжнім господарем на саміті міністрів закордонних справ Є С. Від його позиції залежить рішення усієї спільноти. Новий кабінет міністрів в Афінах домігся свого. Брюссель обмеження проти Москви відклав, а Кремль натомість відповів Греції своєрідним жестом вдячності. Міністерство фінансів пообіцяло підтримати грішми.
Нам не подобається провалля між Європейським Союзом і Росією. Ми даємо останній шанс для перемов між Брюсселем і Москвою. Нові санкції не потрібні. Правильне рішення – продовжити нинішні до вересня, а потім побачимо, що робити далі.
Міністр закордонних справ спільноти понура й засмучена. Саме Федерика Могеріні в понеділок скликала екстрену зустріч головних дипломатів країн Є С. двадцять вісім країн мали відреагувати на суботні обстріли бойовиками Маріуполя. Не склалося.
Я тішуся тільки з одного – ми зберегли нашу єдність цієї ночі. Європейський Союз готовий до нових заходів, підготує їх найближчими днями і триматиме напоготові.
Нове керівництво Греції уславилося особливим ставленням до України. Нещодавно прем'єр Алексіс Ципрас заявив, що в Києві заправляють неофашисти, а його співпартієць і за сумісництвом головний дипломат Нікос Кодзіас красувався на спільному фото із головним ідеологом Кремля Олександром Дугіним. Віталій Школьний, События, канал Украина.
Українськими національними стравами частували напередодні в американських школах. Вашингтонських учнів здивували обідами нашої традиційної кухні. Але борщ і вареники до меню не потрапили. Чому, знає спеціальний кореспондент Событий у Сполучених Штатах Христина Шкудор.
Жовто-блакитні скатертини на столах, а у меню їдалень усіх вашингтонських шкіл лише українські страви. Нині у столиці Америки День української кухні. Тисячі американських учнів нині вперше в житті відвідали національні страви. Салат із буряка, курка під сиром і тушкована риба з картоплею пюре. Десятирічний Тайлер, зізнається, до сьогоднішнього дня навіть не знав, що така країна існує. Утім, їжа йому до смаку.
Я насправді до нинішнього дня не знав нічого про Україну та їхню кухню, але на смак їжа дуже смачна. Тут є помідори і курка. Воно просто тане в роті, і соус надзвичайний, смак ніжний і солодкий.
За лічені хвилини українські страви діти просто розмітають, їдять швидко і зі смаком.
Мені ці страви подобаються набагато більше, ніж те, що нам тут дають щоденно. Вони набагато смачніші. І тут є багатий смак. Зазвичай ми тут їмо хот-доги, гамбургери, овочі, і це вперше в житті я попробував українську їжу.
Правда, меню кафетерію в одній зі шкіл Вашингтону мало походить на справжню автентичну національну кухню. Ані борщу, ані вареників, ані голубців. Ці страви в американських школах просто не дозволили готувати через суворий федеральний закон, що чітко регламентує, яку саме їжу можна подавати дітлахам.
Сьогодні е, мають на ланч е, страви з української кухні. Так, на жаль, сьогодні немає борщу, немає вареників, наших найбільш традиційних страв. Це не, не, не просто, так, знаєте, дати їжу, яка є, яка має рідину. Ну, тобто, певні, певні є складнощі.
Окрім українського меню, дітей також ознайомили із культурними традиціями.
Щороку школа обирає одну із країн світу, і ми проводимо День культури і музики. А заразом і пригощаємо дітей національними стравами тієї країни, яку тут презентують. Відтак вони можуть зрозуміти більше про цю країну Європи.
Утім, ініціатори такого заходу тепер точно прагнуть повторити День української їжі. І наступного разу обіцяють і борщ, і вареники, і голубці. Христина Шкудер, Василь Мартищенко, События, Американське бюро каналу «Украина».
Мода на українське і на світових подіумах. Фешн-дім Валентино приголомшив Париж колекцією вишиванок і стильних народних жупанів. Митець особливо рясно вкрив свої одежини червоно-чорним карпатським візерунком. Зірки Голлівуду і знані мільярдерки просто тремтіли, як кортіло надягти.
Через спалахи телекамер на показі Валентино не чути навіть музики. Преса й відвідувачі заклякли в здивуванні. Італійці показали українську етніку в усій красі.
Гості показу вражалися яскравими карпатськими кептариками і сукнями-сорочками із червоно-чорною вишивкою. Голови моделей прикрашали заплетені навколо коси, декоровані квітами. Біля цього павільйону в середмісті Парижа вишикувалася довжелезна черга. Модниці і світські дами прагнуть на показ Жана Поля Готьє. По сукенку зайшла переможеця Євробачення бородата красуня Кончита Вурст. Брюнетка полює на ексклюзив.
Я дуже люблю його, він хороший чолов'яга і благородний друг. Гальяно добрий дизайнер.
У спалахах фотокамер потопає Катрин Деньов і майстриня розпусних танців Дита фон Тиз. Їм справді є на що глянути. Сам маестро розкрив таємницю своєї колекції. шістдесятидворічний модельєр просто згадав молодість.
Я надихався своїми замальовками вісімдесятих, дев'яностих і двотисячних років. Вони прекрасні, і ви цього не заперечите.
Найочікуваніше дійство заплановане на сьогодні. В останній день Паризького тижня високої моди покажуть Діор, Шанель і Версаче. Віталій Школьний, События, канал Украина.
У мене все на сьогодні. Як розвиватимуться події о п'ятнадцятій, розкаже Олена Кот. Також про всі головні новини ви можете дізнаватися на сайті газети «Сьогодні» у розділі «События». Я бажаю вам вдалого дня. Побачимося завтра вранці о сьомій. Залишайтеся з Україною.